Війна та любов у віршах хмельницького письменника, а від початку повномасштабної війни і бойового медика Михайла Цимбалюка. У Центральній публічній бібліотеці він презентував нову поетичну збірку. Вона містить вірші, які Михайло Цимбалюк написав на фронті. Також додав до книги кілька поезій із попередніх видань.
На зброю міняли плуги сівачі, як часом до січі ішлося, своїм тужавінням ворожі мечі щербило колосся, колосся.
Книга кишенькового формату. За основу збірки Михайло Цимбалюк взяв вірш «Калібри любови», який написав минулого літа. За словами письменника, саме любов до своєї землі спонукає українців брати до рук зброю.
Любов, яка є мотиватором, яка є стимулом до того, аби щось створити, щось зробити або просто вистояти. А як же можна воювати в рідній Україні, на території рідної України без любові до неї?
Кожен вірш відгукнеться у душі читача по-своєму. Мені, наприклад, дуже відгукнувся вірш «Ми всі стомились від війни», тому що це так і є вже два роки, повномасштабна два роки війна, і вже немає ніяких сил витягувати себе морально. Але особливо мені запали в душу останні строчки, що не дай нам Бог залишити цю війну в спадок нашим дітям.
Михайло Цимбалюк вважає, нині фронту потрібні письменники, які б осмислювали та відтворювали на папері події воєнного часу.
Немобілізовані письменники на війну. Так, ми бойові медики, ми зв'язківці, ми танкісти, десантники, штурмовики, але на нас наше керівництво як армії, так і держави на нас не дивиться як саме на письменників. А нам би хотілося побувати в різних точках, побачити війну більш панорамно, видавати, починаючи від солдатських щоденників, хто з солдатів погодиться їх видавати, видавати на суд людський, починаючи від солдатських щоденників до слова професійних письменників треба мобілізувати і е, видавати. Напевно, глибше, напевно, відповідальніше, е, напевно, гостріше пишеться.
Михайло Цимбалюк видрукував збірку власними силами. Вона та інші видання письменника зберігаються у Центральній публічній бібліотеці. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.